Radio UA Chicago.
І ми продовжуємо нашу вечірню студію. Ви слухаєте радіо UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан. І поряд з нами сьогодні, щоправда, знову ж таки, на онлайн-зв'язку YellowBlu MedSpa і засновниця цього салону Наталія Омельченко. Але вона не одна, вона не любить вже одна приходити до нас на етери. Вона з собою за когось бере і запрошує. І це, я так розумію, є ще одна працівниця. Наталю, представ, будь ласка.
Ми маємо тут Ліза Грецьків. Ліза має багато років досвіду як медсестра в Україні, косметолог, і тут також вона пройшла кваліфікацію, тобто вона вже працює більше 2 років в YellowBlu і спеціалізується саме на акне, це одна із її спеціалізацій, а також робить дуже багато доглядових процедур, мезотерапії як medical assistant і спеціаліст по, я дам Лізі слово сказати про себе ще що.
Ліза, ми би хотіли почути вас, ми б хотіли почути ваш голос і трішки про себе. Так, ви спеціаліст по акне, то є, як українською сказати, щоб люди розуміли?
Вугрова хвороба.
Так. Як довго ви цим займаєтеся, чому саме це, чи це складно, чи не складно? От розкажіть трішки.
Так, доброго всім дня. Це мій перший experience на радіо, <laughs> і дуже рада, що випала мені така можливість, і особливо розкрити таку важливу, як на мене, тему – це вугрова хвороба, так, це лікування акне.
Вітаємо, вітаємо.
Мене звати Ліза, я працюю 2 роки вже тут і допомагаю нашим людям, українцям, американцям ставати здоровішою, більш впевненими в собі. А лікування акне – це завжди є складно, по-перше, морально, тому що ми завжди хочемо бачити гарне відображення в дзеркалі, так, здорову сяючу шкіру. І, на жаль, я також хворіла і хворію на цю хворобу, тому що це є хронічне, таке рецидивуюче захворювання, яке треба підтримувати і вводити в ремісію. Тому я знаю, як це зробити. В нас є багато дуже технік, методик, які ми тут використовуємо. Тому запрошуємо вас. Лікування складне, але воно того варте.
Насправді,
Так, і ви бачите по Лізі, незважаючи на те, що вона каже, що вона досі має цю проблему, і шкіра виглядає просто надзвичайно гарно.
Так, з цим можна жити і жити класно.
це дуже важлива тема. Я дякую, що ви так от вирішили її сьогодні підняти. Я абсолютно це підтримую, тому що довгий час сам боровся і до цих пір в деякій мірі борюся з акне або з вугрями, або з прищами, як завгодно люди це можуть називати. Та це проблема. Мені цікаво насправді дізнатися, а чому вона є, чому вона виникає? Ви сказали, що може бути щось, що, власне, вроджене, так, людина з тим народжується, а щось, що передається. Чому вона виникає? Як це ви пояснюєте?
А насправді є багато чинників, які впливають на загострення самого акне. Але, по-перше, це саме є закупорка сальної залози, це порушення роботи себуму, та, продукції шкірного сала. І на цю якраз продукцію впливає дуже багато чинників. Ну, перше, напевно, це генетичний чинник. Не обов'язково, що якщо ваші батьки мали акне, ви будете мати. Але якщо десь по лінії вашого генетичного коду є це захворювання, то, на жаль, ви можете народитись також, і це більше показується в пубертатному періоді, але може загострюватись також і після 30-40. Впливає також, що харчування в певній мірі, гормональний фон, але перш за все на першій такій ступені стоїть це генетичний чинник.
Тобто, якщо давайте почнемо, власне, з генетичного, тому що багато моментів і хочеться все обговорити, щось людям порадити, підсказати. Якщо це генетично, так, якщо батько, мама, хтось в родині це мав, і я розумію, що, напевно, це мені швидше за все від них, я можу щось з цим зробити, чи просто потрібно змиритися?
Ну, це хронічне захворювання, так? Тобто воно у вас буде. Але ми можемо якісно ввести його в ремісію і підтримувати цей стан шкіри, тобто без запалення довший час. На жаль, вилікувати його не можна. І ті косметологи, які кажуть, що ми лікуємо, забираємо акне назавжди, на жаль, це є неправдою.
Але ті фактори, які, наприклад, чому саме проявляє себе акне, в когось воно проявляється, в когось ні. Якщо ми подивимося, народилася дитина, вона ніколи не народжується вже з акне, з прищами, правильно? Коли це відбувається, коли змінюється гормональний фон, як сказала Ліза, змінюється, стає більш жирніша шкіра. Тобто ці фактори, по-перше, наявність бактерій на шкірі, бактерії, яка викликає саме запальний процес, наявність цієї бактерії, вона є майже у всіх, але в когось вона викликає запалення, в когось ні. В кого вона викликає? В кого є достатньо, скажімо так, харчів на поверхні шкіри або в шкірі в самій. А що таке харчі для цієї бактерії? Це от саме шкірне сало. І також, скажімо, багато мертвої шкіри, коли не дуже гарно відбувається процес ексфоліації або втрати оцеї мертвої шкіри. Те, що ми бачимо в маленьких дітей, в них дуже такий робаст, дуже швидкий іде метаболізм, оновлення оцеї шкіри.
Оновлення.
Тому в них, наприклад, ці такі проблеми, вони в них не відбуваються. Шкіра не дуже жирна і вона дуже швидко обмінюється. І на цьому базуються фактично принципи догляду за шкірою з акне і лікування акне.
Що ми робимо конкретно тут, в нас, в YellowBlu? Тобто, перше, звичайно, це догляд вдома, зміни. Ми переглядаємо косметику, яку люди використовують дуже часто. Це може бути щось таке, що на ньому написано там від акні, від прищів. Коли ми на то починаємо передивлятися, то дуже часто це саме продукція, яку люди купляють, трошки не знаючи, що краще, що потрібно, і ця продукція може навпаки підвищувати жирність шкіри, або травмувати, або пересушувати і тим травмувати шкіру.
Або пересушувати.
І, звичайно, це треба дивитися індивідуально, щоб не було травми на шкірі, тому що ця травма відкриває ворота для бактерії. І жирність все-таки шкіри це не є приводом того, щоб не зволожувати шкіру. Шкіру все рівно треба зволожувати. Тобто отакі елементи, що ми наслідуємо від батьків? Від батьків ми не наслідуємо бактерію, правильно? Ми наслідуємо тип шкіри, наскільки вона жирна, наскільки вона вміє себе очищати в плані ексфоліації. Тобто, і, звичайно, ці моменти можна підтримувати за допомогою доглядових процедур і доглядових препаратів вдома. І це вже саме вирішується під час консультації. Чим відрізняються, наприклад, ті ж самі доглядові процедури по принципу дії від, наприклад,
Лікувальних.
лікування, коли вже виписуються там пігулки, як акютейн. Да? Що робить акютейн? Він працює над судинками, які підходять до поверхні шкіри. І коли зменшується кровопостачання до поверхні шкіри, то зменшується кількість шкірного сала, яке виробляється. І завдяки цьому зменшується жирність шкіри, шкіра стає більш суха і таким чином зменшується кількість цих висипань. Це то, як працюють оці таблетки акютейн. Але разом з цим і зменшується, що якщо в нас зменшується жирність шкіри, в нас старіє шкіра швидше. Тому для тих, в кого вже, ну, скажімо так, лікування саме пігулками, ми стараємося відтягнути як можна довше і працювати над менш інвазивними за допомогою менш інвазивних якихось процедур, методів, для того, щоб не старити шкіру, не вносити в шкіру якісь більш серйозні такі зміни, які потім призведуть до раннього старіння.
Ну, з того, що мені відомо, Акютейн, так, це вже така остання інстанція, останній етап. Я зізнаюся, я сам пропивав курс Акютейн, тому що мав надзвичайно складні проблеми зі шкірою, величезні висипи, і мені нічого не допомагало. А Акютейн, був змушений брати, і це дуже небезпечна річ в підборі дозування, і потрібно багато аналізів здавати майже кожного місяця, з того, що я пам'ятаю, різні показники замірювати і проводити консультації постійні. Тобто, але це, знову ж таки, це є остання інстанція, я так розумію, до того, що є декілька різних методів, як можна вилікувати. І от один з таких найпопулярніших, на мою думку, це є бензол пероксид. Такий, знаєте, в будь-якій аптеці йдеш собі, купуєш, намащуєш на шкіру, де є висипання, і думаєш, що воно пройде. Яке ваше ставлення до, власне, бензол пероксид? Чи дійсно воно допомагає, чи ви його рекомендуєте, чи не рекомендуєте? От що ви думаєте?
Я можу відповісти.
Так. Мгм.
Я також приймала, до речі, курси ізотретиноїну, як і ви, але я приймала два курси, тому що в мене були дуже сильні висипи, також на обличчі, шиї, декольте, і з цим важко жити, будемо чесними, так?
Два.
Це небезпечний препарат, і дійсно ми рекомендуємо звернутися саме до дерматолога, коли ми бачимо, що дійсно ні догляд, ні наші процедури не дадуть такого результату, який ми хочемо, так? Тому що ми працюємо на результат, ми хочемо вилікувати нашого пацієнта, тому, якщо треба, обов'язково ми даємо скерування. Але це небезпечний препарат, так, і краще як можна довше його відтягнути.
Відтягнути.
Так. Що стосується бензоїлпероксиду, зараз це такий бум, так, тому що дуже багато брендів, які його призупинили. Чому? Тому що це саме бензоїлпероксид, він при певній температурі, при неправильному зберіганні може розпадатись на бензол, який є канцерогеном, тобто він може викликати рак. Але насправді, чи є він таким небезпечним, дуже багато питань залишається, тому що, щоб це сталося, треба дуже багато чинників, щоб вони зібрались в один час і в одному місці, так? Дуже класний препарат, якщо вам його призначає спеціаліст, контролює його нанесення, його використання, так само як і ретинол, третиноїн, це витяжка вітаміну А, який теж в доказовій медицині використовується для лікування акне. Тобто ми такі засоби називаємо активами. Бензоїлпероксид, кислоти, ретинол – це те, що допомагає нашій сальній залозі нормалізувати виділення себуму, тобто що є ключовим в лікуванні акне. Тому якщо засоби призначаються правильно, класним спеціалістом, то нічого не буде і хвилюватись не треба.
І, до речі, це є рекомендація Американської асоціації дерматологів.
Так.
Це саме от, третиноїн, комбінація з пероксидом для більше як spa treatment, тобто конкретно на вже висипки. І IPL також є одна з таких підтримуючих процедур, це світлова процедура, яка зменшує виділення сала, утворення сала і контролює бактерію на поверхні шкіри.
Питання, якщо це призначає не спеціаліст, а Google або ChatGPT, які тут можуть бути ризики, тому що зазвичай, ну, люди йдуть до спеціалістів, так, але не всі. Зазвичай просто можна зайти, пошукати, що може допомогти від акне, і ми маємо той же самий бензоїл пероксид. Якщо людина йде в аптеку, його сама купує, сама застосовує, до чого це може призвести?
Ну, по-перше, це не та концентрація, яка потрібна, воно не буде працювати. По-друге, можна зменшити, ну, порушити, пошкодити оцей захисний бар'єр шкіряний і зробити гірше. В результаті може бути більше висипань, шкіра буде більш незахищена від бактерій, яка завжди є на шкірі, і в результаті цього знову-таки буде підвищуватись кількість цих висипань. Ліза, хочеш що?
Ну і, напевно, це також опіки, бо це є актив, якщо ми наносимо на таку атопічну, чутливу шкіру, неконтрольовану, багато або кількість багато, або просто формула цього препарату вам не підходить, це може бути опіки.
Так. Угу.
Я вам скажу теж з свого власного досвіду, що самолікування тут може довести до такого, що ви просто не зможете вийти з хати. У мене, знову ж таки, було, я пам'ятаю, я почав носити маску ще перед тим, як почався ковід, тому що настільки були проблеми зі шкірою, я десь в аптекі їздив, щось скуповував, відео в Ютубі, в інтернеті комбінував, і воно все призвело до катастрофічних наслідків, дійсно, що я мусив пропивати курс акютейн, і це був єдиний вихід. Але на шляху до того я ще був так само ходив до різних спеціалістів, і от що вони мені радили. Мені цікава ваша думка, просто скажете, що є добре, що є погано. Я собі знайшов навіть нотатку, коли я спілкувався з спеціалістом. Перше, менше стресу, тому що рівень кортизолу, він безпосередньо впливає на нашу шкіру. Правда чи неправда?
Так, правда.
Так.
До речі, у нас є останній рілс про це, саме про акне, буде цікаво його подивитись.
Клас, друзі, переходьте на YellowBlu, побачите цей Reels і
Кортизол впливає.
<laughs> Ага.
скажете свої враження. Далі. Більше сну. Тобто сон має бути не менше 7 годин, тому що якщо мало сну, так само шкіра щось там недоотримує і погано виглядає. Правда чи ні?
Так.
Я бачу певні сумніви.
Ну, в певній мірі, в певній мірі.
Скажімо так, коли ви не досипаєте, підвищується кортизол, стрес.
Підвищується стрес.
А кортизол – це гормон стресу.
Логічно.
Все. Так.
Логічно. Має бути спеціальна дієта, тобто уникаємо молочного, цитрусового та солодкого. Ваш коментар. Правда чи ні?
Частково, я би сказала, це не є 100%, тому що не так.
Індивідуально, напевно.
Треба подивитися, чи воно взагалі впливає, чи можливо, інколи що я бачу, людина приходить, в неї, наприклад, гормональні зміни, такі, ті, що відбуваються нормально на протязі місяця. І під час цих змін вона просто починає більше в неї оцих cravings, вона починає там їсти щось солодке чи що. Але проблема не в харчуванні, а в тому, що змінюється гормональний стан, саме, скажімо, пов'язаний з якимись циклами. І просто те, що людина бачить, вона бачить, ага, я їм солодке, в мене погіршилось. А насправді це може бути просто гормональні такі коливання, які і...
Але якщо ми беремо таку загальну картинку, так, я розумію, що завжди є винятки, якщо загальну картинку брати, ну, скільки там, 1/3 населення, вона lactose intolerant, тобто не приймає лактозу. Так само шоколад, я знаю ще з давніх давен, з дитинства, що не їж шоколад, бо тебе там на тебе буде висипання. Це правда, можна це прийняти як правду чи ні?
Правильно можна, так.
Так, це продукти, які збільшують рівень глюкози в крові.
Окей. І до продуктів, до речі, радили мені свого часу споживати пробіотики, тобто кисла капуста, кефір, культурела і так далі, і так далі. Що ви думаєте стосовно цього приводу?
Так, так.
Це корисно.
Все, що корисно для організму, корисно для шкіри.
Окей, теж мені був радив спеціаліст, ендокринолог, поїхати десь на море, де є морська вода, солена вода, позитивно впливає на шкіру. Ваша думка?
Пересушує.
Дуже пересушує.
І на сонці, на сонці шкодить дуже багато. Зараз дуже активне сонце взагалі круглий рік. І те, що раніше в нас лікували все підряд сонцем, дівчатам казали, народиш і буде все нормально, а хлопцям поїдь на сонце.
О, так.
Воно трошки зараз підхід змінився, і ми дуже багато бачимо шкіряного оцих утворень, раку, такого, той, що повільно розвивається, швидко розвивається. Тобто дуже треба бути обережним, особливо якщо використовувати препарати, третиноїн, той же бензопероксид на шкірі, воно зменшує цей захисний бар'єр шкіри від сонця і може це все підвищувати, в результаті цього може підвищувати ризик
Того, що не хочеться говорити.
шкіряного кота. Так, не хочеться прямо навіть говорити про це.
Ну і давайте і останній момент, це є статеве життя, тобто якщо воно нестабільне, якщо людина не має постійного регулярного сексу, так само це впливає десь на гормони і безпосередньо на шкіру. Ваша думка, чи це правда, чи ні?
Я вам скажу так, подивіться на дітей, в них взагалі немає статевого життя.
<laughs>
І на старих людей то ж саме. І що?
Окей.
Нормально в них усе, немає акне. Тобто я думаю, що це немає з цим ніякого. Ну, там інколи використовується, знаєш, коли вже не знають, що сказати, кажуть, та вийди заміж і все буде нормально.
Так.
Тоді починаються інші проблеми.
Але це, напевно, вже трошечки давніше так говорили, або після пологів прийде, або зміни харчування, або просто почнеш жити статевим життям, все прийде.
Так.
Не прийде.
Так.
Звертайтесь до спеціалістів і починайте лікування вже, тому що потім, якщо лікування не почати, будуть рубці, постакне, буде пігментація.
Так.
І, до речі, пацієнти, які зайшли в таку стійку ремісію, от, наприклад, ви і я, так, яким ми закінчили лікування ретиноїдами, перейшли в ремісію, зараз там десь не де є висипання, вони можуть з'являтись, але треба не забувати про те, що шкіру постійно треба підтримувати. А підтримує на що? Це доглядові процедури, які відшелушують, надають протизапальну основу, це домашній догляд, це дуже важливо. І іноді пацієнти, коли приходять на консультацію, перше, що ми робимо, це, напевно, в 99% ми перше змінюємо домашній догляд, тому що те, що ви робите вдома кожен день, 2 рази на день, це є надважливо, а потім вже йдуть такі доглядові лікувальні процедури.
Тому, друзі, не займайтеся ні в якому випадку самолікуванням. Це не та сфера, де можна було з цим експериментувати. Це ваш зовнішній вигляд, це ваша впевненість, це взагалі це ваше життя, яке може від цього мати якісь значущі негативні наслідки. Тому дякую вам, що сьогодні доєдналися до нашого етеру, поділилися важливою цінною інформацією. Я думаю, що людям то було точно корисно, бо завжди хтось є, хто має з цим проблеми, можна навіть комусь підсказати, якщо не самому. Друзі, звертайтеся до YellowBlu MedSpa, на консультацію приходьте. Я так чув, у вас там каву гарно роблять, смачну, можна просто прийти каву попити,
Так, дуже смачно.
Дуже. Наші дівчата, у нас
Приходь.
поговорити.
Ми вже не дочекаємось, коли ти прийдеш на ботокс.
Та я вже виїжджаю. Дякую. Не нагадую, Наталя, мені про ботокс, бо і так, знаєш, є багато комплексів. Добре, друзі, нагадаю адресу YellowBlu MedSpa, 1111 West Dundee Road, це у Вілінгу, і номер телефону 847 818 1111. З нами були неймовірні представниці YellowBlu MedSpa. Дякую, до зустрічі.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.